Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
З першого дня турецького збору гравці Дніпра 1 працюють на повну потужність. Дворазові тренування є інтенсивними. Це підтверджується не лише візуально, а й спеціальними датчиками, що фіксують кілометражі пробігу футболістів та важливий показник швидкісної роботи. Навантаження високі, і гравці іноді напівжартома запитують, коли вже розпочнуться контрольні ігри, щоб трохи відпочити. Як правило, вранці команда працює над різними видами силової підготовки, виконуючи комплекси спеціальних вправ. Ввечері тренування мають ігрову спрямованість. Були тактичні заняття для захисників, відпрацювання завершення атак і завжди наприкінці робочого дня проводяться або внутрішні турніри на маленькому майданчику, або нетривалі матчі на великому просторі. Змагальний елемент дозволяє отримати емоційну розрядку, украй необхідну за напруженого графіка тренувань. Так, наприклад, сьогодні під завісу заняття зійшлися команди зелених та червоних. На гол Бабенка відповів Довбик, а у другому таймі знову вперед червоних вивів Сваток. Хитку перевагу зміцнив той таки Бабенко, а Танчик перед фінальним свистком зробив рахунок великим 4-1. Ми повідомляли, що наразі на оглядинах в Дніпрі 1 перебувають шестеро гравців Металіста. Для них нібито все й знайоме: партнери, вимоги тренера, але у новому колективі все по-іншому. Треба доводити свою майстерність.
Дуже хороший колектив, теплий, я б сказав. Дуже добре прийняли хлопці. Тренуємося та я думаю, що будемо старатися і щоб попасти в цю команду.
Які враження від перших днів збору?
Дуже хороші інтенсивні тренування, навантаження достатньо хороші, тому дуже подобається.
Стежив за Дніпром 1 у першій частині сезону, дивився матчі Єврокубків?
Ну так, Єврокубки дивився, ну, всі матчі не дивився, але основні такі ключові то дивився.
Подобалося і чи бачив, може, якісь риси, що намагався тренер прищепити, що у Металісті вам, і якісь спільні вимоги?
Ну так, є такі ж зв'язки, як і у нас були в Металісті, комбінаційна гра, швидкі атаки.
Контрпресинг, то все є, і воно працює, як ми бачимо.
Особисто відчуваєш мотивацію залишитись тут, проявити себе та залишитись тут?
Ну так, звичайно, команда на першому місці, команда дуже перспективна, тому, звичайно, хочеться тут залишатися.
У таборі команди, але поки окремо від загальної групи, працює аргентинець Еміліано Пуріта, який відновлюється після травми. Його позитивний настрій сприяє реабілітації.
I'm good. Now I have
Минуло 4 місяці після операції. Почуваюся добре та щасливий бути тут разом з командою. Дуже важливим є повернутися, адже ці місяці почувався самотньо. Звичайно, поруч була родина та друзі, але незвично відновлюватися лише у компанії доктора та тренера. Тому, повторюся, я дуже й радий бути тут. Кожного дня можу бачити хлопців, дивитися тренування, як вони готуються до другої частини сезону. Зараз почуваюся дуже добре, але ця травма потребує часу. Маю виконувати програму та тренуватись. Сподіваюсь, що деякий час зможу зіграти десь на початку квітня.
the April month.
Репортажі зі зборів є неповними без рубрики про погоду. Спортклубівці вже встигли відчути примхи природи зимової Туреччини. Після двох сонячних днів на Белек буквально звалилися тони води з неба. Додайте шквальний вітер і отримаєте, м'яко кажучи, специфічні умови для тренувань. Сьогодні ж циклон пом'якшився, завдяки чому і стала можливою зйомка тренування. 15 та 16 січня наша команда проведе перші контрольні матчі на зборі. Суперниками будуть тбіліське «Динамо» та «Пахтакор». Як завжди, плануємо їхні прямі трансляції. Цього року висвітлення матчів відбуватиметься у рамках сумісного проєкту Дніпра-1 та Футбол Хаб за підтримки Паріматч. Наразі триває робота над втіленням в життя нововведень, що якісно покращать трансляції спарингів. Вони відбуватимуться на YouTube-каналах СК Дніпро-1 та Футбол Хаб.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.